Вмивалася я цією пінкою рази три. Якось дуже вона вимиває. І запах просто огидний. Смердить пісей. Перепрошую. Це найбільш трешовий відгук, який я коли-небудь читала. Так, це реальний відгук на сайті косметики, це відгук на ось цю умивалку. Якщо ви користувалися нею, то напишіть, будь ласка, чи смердить вона пісей. Я навіть не знаю, як це. <laughs> Я навіть не знаю, як це. І це не єдиний трешовий відгук на сайтах косметики. Сьогодні буду читати різні відгуки і перевіряти косметику з цих відгуків. І починаємо з хорошого. Дівчата, це знахідка, найкращі тіні. Єдиний мінус: у наших магазинах немає всієї палітри. Вони стійкі, легко наносяться, не скочуються, не пливуть, виглядають достойно і елегантно. Навіть новачок зможе ними користуватись. Ну і там надалі вона хвалить ці тіні. Я про ці тіні багато хорошого чула від своєї викладачки по макіяжу. А ще давно я проходила курси, і вона дуже сильно радила ці бюджетні тіні. Вона радила їх як підложку під сухі текстури. Це було дуже дивно з її боку, тому що вона обожнювала люксову косметику, і коли вона радила щось бюджетне, я розуміла, що це щось дійсно хороше. А це відгук на тіні від Maybelline, тіні Color Tattoo. У мене вони ось такі білі, я давно ними не користувалася. У мене колір Infinite White. Я, в принципі, погоджуюся з цим відгуком, але з деякими правочками. Перша правка – це те, що їх зручно наносити лише пальцем. Кожен раз, коли я намагалася нанести їх пензликом, вони якось дуже дивно бралися, десь більше, десь менше, їх не виходило нормально розташувати. А от пальцем нормально. По-друге, вони дійсно хороші, але іноді навіть пальцем вони нерівномірно лягають. Тож, в принципі, так, це хороші тіні, враховуючи ще, що вони бюджетні, але, вони не ідеальні, але вони хороші, можете спробувати, я вам дуже раджу. Вони дуже стійкі, але вони зовсім не липкі. Майте це на увазі, якщо вам подобаються липкі підложки для тіней. Ну, ось так виглядає це на повіках. Якщо що, вони трошечки блищать, але тут немає такого супер-пупер сяйва. Тобто це таке, знаєте, більше олдскульне сяйво, скажімо так, бо ці тіні Color Tattoo, вони на ринку вже давно. Наступний відгук у нас буде на сяючу, сучасну, красиву однушку тіней. Відгук нам каже: тіні дуже красиві, але сильно сипляться на обличчя, блищить потім все. Хайлайтер цієї ж серії набагато краще. Це про тіні від Ламель з колекції Subliminal. І я погоджуюся, ці тіні дуже сильно сипляться. Просто шалено. Я люблю наносити їх пальцем, так вони сипляться менше, але сипляться все одно. Але вони дуже красиво блищать. Дуже. Зараз я вам покажу.
Нанесла на палець. Це відтінок 01. Давайте подивимося. І ось так от. Все, вони вже посипались. Ну, блін. <laughs> І ось так от наносимо цей відтінок на нашу підложку. В ньому є такі золотаві блискітки, можливо, навіть трошечки рожевих блискіток, але зовсім трошечки. Мені подобається. Я іноді навіть як хайлайтер його використовую. Якщо ви любите такі хайлайтери, які прям мають окремі блискітки, то можете взяти цю однушку тіней, і це буде для вас найкращий, найблискучіший хайлайтер. Блін, мені дуже подобається, як вони з цією підложкою нормально так поєднуються. Дуже красиво. Звісно, те, що воно у мене тут посипалося, це неприємно. Хоча я пальцем наносила. Чого ти сипешся? Спокойся, лишайся тут, на очах, не йди нікуди. Так, я припинила розмовляти з косметикою, тепер я розмовляю з вами. Читаю вам наступний відгук. Звернула увагу на цю косметику після розгляду її блогершою з медичною освітою, яка розбирала склад і тестила. Вирішила спробувати. Маю кілька продуктів, дуже задоволена, буду купувати ще однозначно. Український виробник – це важливо і доступна ціна. Співвідношення, ціна, якість однозначно супер. Непогано. Це у мене, от я вам <laughs> покажу, скільки в мене тут косметики. Цей конкретно відгук про ось цей сонцезахист від українського бренду Jole. Я вже користуюся ним десь пару тижнів, і я можу сказати, що цей санскрін – це буде, напевно, моя улюблена річ цього літа. Знаєте, є деякі санскріни просто неймовірно жирні, настільки жирні, що навіть волосся прилипає. А є такі матуючі, які, ну, дуже сильно матують. Наприклад, у мене є така проблема, що у мене суха шкіра, я не люблю сильно жирні санскріни. Тож я шукала якийсь такий типу матуючий, а матуючий санскрін мені занадто сильно сушив шкіру, і мені це не подобалось. Так от, ось цей санскрін – це щось ідеальне посередині. Він начебто доволі рідкий, не сушить шкіру, але він також не лежить на шкірі жирною маскою. Це благословення. Я дуже рада, що мені надіслали цей санскрін. Він містить і хімічні, і фізичні фільтри нового покоління, які сертифіковані в ЄС. Так, показую вам, як виглядає цей сонцезахист. Можливо, для когось це буде мінусом, він дуже рідкий. Прям дуже рідкий, як молочко. Але мене це влаштовує, мені це подобається. Чому мені ще дуже подобається фініш цього сонцезахисту? Це те, що він дуже рідкий, він класно лягає на шкіру і він не конфліктує ні з якими тоналками. Тобто всілякі жирні санскріни, вони прям, ну, не сильно класно з тоналками дружать. А ось цей, зараз я вам покажу, як він буде виглядати на шкірі, ну, він прям чудово з ними дружить. До речі, у бренду Jole є свій сайт і є свій інстаграм. Саме там Дуже вигідно купляти їхню косметику. І тим паче вам вона буде коштувати ще дешевше, тому що є мій промокод, який дає 30% знижки. Промокод ви можете бачити на екрані. І ще, якщо вам не подобаються аромати і віддушки у вашому сонцезахисті, то цей майже не має якоїсь віддушки, тобто він якось дуже нейтрально пахне, ну просто пахне кремом трошечки і все. Тож я думаю, для чутливої шкіри це точно підійде. Ну і як ви можете бачити, SPF у нього цілих 50. Це доволі багато захисту. Беремо наступний товар, на який зробили відгук. Це також буде штучка від бренду Jole. Бальзамчик чудовий, невагомий, ніякої липкості та ефекту плівки немає. Зволожує, пом'якшує, ще й від сонечка захищає. Так, у бренду Jole є ще й сонцезахисний бальзам для губ. Я дуже давно таке шукала і нарешті знайшла. Сьогодні будемо тестувати. В принципі, я не дуже часто фарбуюся, коли я виходжу на вулицю. І для мене ідеально нанести сонцезахист на обличчя і ще й на губи. Бо в мене постійно сохнуть губи, мені це не подобається. Набираємо пензликом. Чим воно пахне? Пахне просто ніби фруктовою жуйкою. Мені подобається. І наносимо на губи. Дуже приємний фруктовий аромат. Тож, якщо ви все ще не фарбуєтеся сонцезахистом для губ на вулицю, то раджу вам придбати ось такий бальзамчик. І кажуть нам, що його бажано оновлювати кожні 2 години або після кожного прийому їжі. Я взагалі робила огляд на цей бренд ще в інстаграмі, і мені надіслали декілька продуктів, але найбільш мені сподобався ось цей пілінг. Його треба потримати одну хвилинку чи дві на обличчі і потім змивати. Моя шкіра після нього була просто екстра м'якою, він творить якісь дива. Всі посилання на товари від Jole я у себе в описі лишу. І за промокодом DOPLADA вам буде знижка 30% на весь асортимент. Промокод діє при замовленні у них в інстаграмі або на сайті. А тепер беремо консилер з моєї коробочки і читаємо на нього негативний відгук. Не сподобався. Дуже плотна текстура, виглядає як штукатурка на обличчі, плюс дуже швидко зламався механізм і зараз він навіть не викручується. Ну, у мене механізм цього консилеру від NYX поки що не зламався, він поки що викручується. А це той продукт, який змінив моє уявлення про консилери в стіку. Бо мені завжди здавалося, що вони дуже фігові, жирні і погано фіксуються під очима. Але ось цей консилер, він зараз один з моїх найулюбленіших. Тож з відгуком я не дуже згодна, не дуже. А він щільний, це так, але мені подобається, як він наноситься. Тобто спочатку він такий ніби кремовий, а потім він сам фіксується. У мене відтінок 04 Light. Давайте я вам покажу, як він буде виглядати у мене під очима. Ось я нанесла, розподіляю ось так от. Мені подобається, як він розподіляється, бо, ну, коротше, я завжди просто наношу консилер на зволожену шкіру, а зараз вона в мене зволожена санскріном. Тож ніяких проблем в розподіленні немає. Воно дуже класно, бачите, воно типу і перекрило мені тут все, і заматувало трошки. Тож, вибачте, але тут я з відгуком не згодна. Якщо ви захочете знати список всіх продуктів, які я використовувала в цьому відео, то я лишу весь список у себе в телеграм-каналі. Можете перейти і подивитися, чим я буду користуватись на цьому відео. Ну, не краса, гляньте, мені здається, він класно мені стер прям ці синці під очима. Хороший консилер, мені подобається. Беремо наступний продукт з моєї магічної коробочки, він буде для очей. Користуюсь тушами Maybelline вже більше 20 років. Ніхуя собі стаж. Завжди пробую новинки, інколи повертаюсь до бестселерів, інколи ведуся на рекламу і пробую інші бренди різної цінової категорії, від мас-маркету до люксів. Але завжди в чергове обираю Maybelline, бо вони мені підходять по всім параметрам. Такого розочарування в мене не було вже дуже давно. Туш, ось ця туш Maybelline Falsies, суха, не прокрашує вії, лягає нерівно, не дає ні об'єму, ані довжини. Нормально нафарбуватися нею неможливо. Пробувала по-різному подружитися з нею, але вона геть ніяка. Не рекомендую. Це ось така туш від Maybelline, що то там Falsies, Surreal, просто подивіться на неї. Вона має давати ефект накладних вій. Але <laughs> я тут трошки згодна з цим відгуком, мені також подобаються туші Maybelline, але не ось ця. У мене зовсім інша претензія до цієї туші. Мені не подобається ось цей здоровезний пухнастий пензлик. Я люблю більш компактні пензлики. І ще у мене доволі прямі вії, і мені треба, щоб вони типу трошки підкручувались. Це нічого не підкручує. І ще, завжди, коли я малююся цією тушшю, у мене якийсь бруд навколо. Тобто цим величезним пензликом неможливо профарбувати маленькі вії і маленькі очі. <laughs> Тобто, ну, мені взагалі незручно нею користуватися, я ото користуюся просто, бо вона поряд у мене лежить. Давайте я вам покажу, як вона виглядає. Якщо вам цікаво, чому я в такому дивному порядку наношу косметику, це тому, що я хочу, щоб у мене трошечки всотався і улігся цей санскрін, і потім я буду наносити вже тоналку. Ну да, і вона чомусь відчувається сухою, це правда. Наносимо, наносимо. І ще вона, як на мене, не стійка. Тобто дуже часто, коли я нею фарбуюся, у мене є сліди ось тут навколо впродовж дня. Ну, от я нафарбувала ось тут верхні вії, ось тут не нафарбовано. Мені здається, Майже немає ефекту, тож ось саме цю туш я не знаю. Вона начебто хороша і багатьом заходить, але мені не сильно. Тепер, нарешті, переходимо до тоналки. У мене комбінована шкіра. Взяла тональний, бо наслухалась, що його не треба пудрити. Треба. А ще він страшно окислюється і робить плями на обличчі. Більше не куплю, це точно. Це дуже дивно, тому що я люблю цю тоналку, і це для мене також відкриття, бо це тоналка Cloud Matte від Lamel. А зазвичай я не люблю матові тоналки, але цього року деякі бренди почали випускати дуже класні матові тоналки. І от ось ця тоналка Lamel одна з класних. Вона начебто матова, але вона не створює якийсь ефект маски. Напевно, саме це дівчині не сподобалося. <laughs> Тобто вона матова, вона сама фіксується, але вона не робить шкіру сухою, тобто немає відчуття, маски, повторюся, вибачте, що я повторяюся. Мені вона цим саме і подобається. Тож, коли мені треба якусь більш стійку і матову тоналку, я обираю цю. У мене відтінок 01C. Вона також доволі рідка, ось як ви можете бачити. Але мені здається, що, якщо ви хочете матову тоналку на весь день, то да, це не вона. Трошечки, якщо там ви будете пітніти, якщо ви будете просто ходити і жити, то буде видно вашу легеньку текстуру шкіри, буде видно легеньке сяйво, це точно. Але мені саме це і подобається. Мені не подобається, коли тоналки лягають як штукатурка. Нехай наприкінці дня вона виглядає у мене, так, трошечки втомлено. Мене це устраює. Це краще, ніж коли матові тоналки тріскаються, і у тебе тут непонятне якесь печиво сухе. <laughs> Називається печиво. Розподіляємо цю тоналку. А, ну і да, там сказано, що вона типу окислюється. Знову ж таки, це такий феномен, я приймаю, що він існує, але особисто на мені я ніколи не бачила ефекту. Окислюється, це означає, що вона стає на декілька тонів більш темною або більш жовтою. У мене такого ще не було. Хтось каже, що це залежить від якогось там pH шкіри або від бар'єру захисного шкіри. Я чесно не знаю, від чого це залежить, можливо, від типу шкіри. От у мене суха, якщо що. Але таких ефектів, таких приколів зі мною не ставалося. Тобто для мене ця тоналка, виглядає так, як я її нанесла, вона не змінює ніякий колір і все нормально. Тож з бюджетних матових тоналок вона класна, легка. Ну, я би сказала, що в неї більш середнє перекриття, ніж стійке і повне перекриття. Просто подивіться, як класно вона розподілилася. Як класно вона розподілилася на санскріні. Читаємо відгук на засіб для брів. Це не гель для брів, це мус. Консистенція дуже схожа на підсохшу матову помаду. Колір Medium Brown затемний для русявих. На щіточку набирається дуже багато продукту, щітка завелика. При нанесенні цей мус розподіляється Грудочками і брудночками. Цікаве слово. Без додаткової чистої щіточки з продуктом нормально не попрацюєш. Із-за мусової текстури після нанесення, розподілення і підписання форму брови зовсім не тримають, <laughs> вибачте. Продукт не тримається, із плюсів тільки темний колір брів і все. Це відгук на новинку від Maybelline. Ось цей Super Fluff Brow Mousse. Ну це дійсно мус, це не гель для брів. Консистенція схожа на підсохшу матову помаду. Ну, я не знаю щодо консистенції, але чесно, більш-менш з цим відгуком я згодна. У мене колір Medium Brown, це правильно, от такий самий колір, як у авторки цього відгуку. Ось так виглядає пензлик. Пензлик зручний, але продукту дійсно набирається дуже багато. І лінійка кольорів, мені здається, там всього 3 кольори, і це дуже мало. <laughs> Бо, наприклад, я взяла Medium Brown, там був, по-моєму, Taupe, Blonde, Medium Brown і ще якийсь, я не знаю, можливо, там 4 кольори, але у нас в магазинах дуже мало цих кольорів. Тож я вирішила взяти Medium Brown, але він для мене занадто темний. Зараз я вам покажу, як він виглядає у мене на бровах. Ось тут трошечки я залишок в баночку обратно засуну, тому що дійсно дуже багато гелю набирається. От. І зараз я вам показую, як воно виглядає. Комочки якісь тут присутні. Ось. І колір для мене занадто темний. Загалом, мені здається, цей продукт підійде тим, хто не любить малювати брови олівцями чи тінями, це я, і тим, кому не потрібна сильна фіксація. Бо дійсно цей мус, він дає колір, але не дає якоїсь фіксації. Тобто брови у мене будуть, ну, лежати як лежать, і вони, типу, не будуть, вони не прибиті, коротше, вони не склеєні. Ось тут у мене є гель, тут нема, і да, брови доволі моцні. Я не буду навіть окунати вдруге цю кісточку, цей аплікатор, я просто вимажу те, що лишилося. Тож тут з відгуком я плюс-мінус згодна. Мені здається, для людини, яка любить фіксацію брів, це буде не дуже приємна покупка. Блін, капець, у мене <laughs> такі величезні брови з цим гелем. Дуже незвично. Я такі не люблю. Далі читаємо відгук на рум'яна. Мені не сподобались, їх неможливо нормально розтушувати. Пробувала користуватись декілька разів, ні разу не вийшло вдало, тепер просто лежать в косметичці, не знаю, куди діти. Я знаю, що у всіх різні засоби нанесення, різний рівень, але це відгук на ось ці рум'яна кремові від NYX, які, в принципі, нормально тушуються. У мене ніколи не було з ними якихось проблем. Давайте нанесемо їх ще раз. Можливо, саме цього разу вони будуть погано тушуватися. Я люблю ось цей рожевий відтінок. Давайте наберемо на пензлик. Я зазвичай кремові продукти наношу через пензлик. Я не люблю наносити їх прямо ось так от, бо так дійсно може погано тушуватись, і кому це треба? Мені це не треба. Візьму от з руки і нанесу. Так, ну поки що все нормально тушується. Не знаю.
<laughs> Я реально думала, що після того, як я прочитаю цей відгук, рум'яна такі, ну все, тепер розкриваємось, тепер у нас якийсь коварний план по тушовці. Вони такі, ну все, ми втомились тушуватись, до побачення. Але, ну, все ще все нормально. <laughs> З відгуком на рум'яна я не згодна, бо мені здається, це дуже хороші рум'яна. Вони і не занадто жирні, і не занадто сухі. Вони, знову ж таки, десь посередині. Та мене виглядають дуже красиво. Наступний відгук буде на контурінг. Взяла 402. Светлая кожа, но на мне выглядит как синяк и есть лиловый и серый подтон. С цветом немного не угадала, а так вроде неплохой продукт. Це був відгук на ось цей контурінг від Color Intense. І в принципі, вона права. В нього є якийсь такий рожевий, бусковий, фіолетовий підтон. Зараз я вам покажу його на шкірі. Трошечки ось такий. Але я любитель такого. Мені подобається виглядати, ну, такою, знаєте, трошечки мертвою. Я люблю таке. Я не люблю засмагу, я люблю, коли контурінг прям дуже-дуже сірий. Мені здається, мені лишилося ось стільки до того, що я буду просто замість тоналки наносити якусь білу фарбу, а замість контурінгу використовувати сірі тіні. От я ось так близька до цього. В нього дуже кремова текстура. Дуже. Він прям як масло. Думаю, комусь це може не сподобатися. Да, і він не фіксується. Тобто він не стає матовим, він от як є жирний тут, так і буде жирним. Знову ж таки, буду наносити його з руки, бо мені так зручніше. Як на мене, він дає дуже класну холодну тінь. Але там в лінійці начебто два відтінки, один більш теплий, інший більш холодний. От у мене той, що більш холодний. Можливо, теплий також нормальний, але не знаю, я не пробувала. Я одразу, мені надіслали ось цю колекцію, там був і теплий, і холодний відтінок. Я одразу подарувала знайомій теплий відтінок <laughs> і забрала собі холодний, просто одразу, я навіть не думала. Бачите? Бачите? Мені дуже подобається. Якщо вам не подобається, це ваше право. Але знаєте, ну, мені не подобаються бронзери і якісь теплі штучки. За засмагою і бронзовими луками, то не до мене. Я остання людина, яка буде вам показувати, як користуватися бронзером. Тепер читаємо відгук на незрозумілий продукт. Якщо чесно, взагалі не зрозуміла цей продукт. І не пудра, і не хайлайтер. Запах жахливий, упаковка зламалась через тиждень. Це відгук на ось таку Soft Glam Filter пудру від Catrice. Так, ну давайте понюхаємо. Кажуть, запах жахливий. Давайте. Ну ладно, він не жахливий, але він специфічний. <laughs> Ну, я не знаю. Пахне старою косметикою, знаєте, як стара помада. Він дійсно, я його тільки свотчила, я ще не пробувала його на обличчі, але це дійсно така, знаєте, а-ля сяюча пудра від Hourglass, такий люкс, luxury dupe, як кажуть в тіктоках. Тобто ось, я наношу, і вона начебто трошечки сяє. Давайте попробуємо, я не знаю, що воно то буде. У мене навіть немає чистого пензлика. Одну секунду. Така сяюча пудра — це дійсно для мене щось нове. Уф, як вона пилиться <laughs> дуже сильно. Ось, я набрала, давайте трошечки стряхнемо. Я набрала на пензлик, давайте під очі нанесемо. Не знаю поки що. Як вам ефект під очима? Ось тут я зліва нанесла. Ой, ну вона <laughs> дійсно більш сяюча, ніж хотілося би. Вона якась така прям... Я прям бачу в ній золотаві часточки. Це якось не прикольно. Давайте... Так, окей, спробуємо ще сюди нанести. Може, отак от нанесемо. І трошечки на лоба. Ну, на камері, мені здається, виглядає дуже красиво. Не знаю, воно... Я поки що не знаю. Мені треба, напевно, походити з цією пудрою, я поки що з нею не ходила. Але якщо близько дивитися в дзеркало, то я бачу золотаві часточки у себе на обличчі. Це не завжди те, що я хочу бачити. От. Але, в принципі, я думаю, це може бути чимось хорошим. Це може бути хорошим аналогом пудри Hourglass. Пудра Hourglass, вона має такі невеличкі світловідбивні часточки, і вона не зовсім матує, а просто от, типу, ніби і матує, і додає якогось такого природнього сяйва. Можливо, це одна з таких пудр. На камері виглядає красиво, тож поки що не знаю. Запишу, що ця пудра нормальна, але олівчиком запишу. А, до речі, щодо олівчика. Читаємо сумний відгук на олівець для губ. Я сьогодні зайшла, ну там прям ціла історія емоційна. Тільки піднесла до губ зволожених і одразу зламався. Ну не біда, підстружила і нанесла. Жахлива консистенція, ніяк не гелева і абсолютно суха. Є дуже круті олівці в такій самій ціновій категорії, а цей навіть поруч не стоїть. Коли стерла, то тріснула до крові губа зволожена. І колір, до речі, теж жах, відтінок рудий. Але я б радила звернути увагу хоча б на іншу фірму. Прикріплюю фото після того, як стерла пересушені і потріскані. І там губи. Дуже сумна історія. Це була хорор-історія, це <laughs> відгук на олівець від Bless Beauty. Я дуже люблю цей олівець від Bless Beauty. Мені здається, це доволі м'яка формула, і я вважаю, що вона доволі гелева, вона доволі легко наноситься. У мене ще не було проблем з цим олівцем. Єдиний мінус – це, ну, що вони дійсно можуть ламатися. Це неприємно. В нього така м'яка, насправді, м'яка та крихка формула. Але ось у мене відтінок 310 мов, і він чудовий. Зараз я вам покажу його. І він нічого мені губи не сушить. Мені ще, насправді, жодні олівці не сушили губи. Це дуже Цікавий ефект. Зараз покажу вам. І як ви можете бачити, доволі класний колір, такий холодний рожевий. Я якраз таки люблю. Жодного разу не зламався. Наноситься як по маслу. Чудовий олівець. І ціна така бюджетна доволі. Боже, ну яка краса. Так, смаки у всіх різні, але мій смак такий, що я люблю ці олівці. Відгук на BDSM продукт для губ. Дуже незадоволена. Настільки пече губи, що неможливо їх не стерти. Чоловіка поцілувала, так і в нього почали пекти губи. Викинула в смітник, на жаль. І це відгук на ось цей блиск для губ, блиск плампер для губ від NYX. Це хороші блиски для губ. Вони доволі пігментовані, і це дуже кльово для блиску для губ. Ну, в деяких випадках. Але вона права. Вони дійсно шалено печуть губи. Зазвичай я та людина, яка читає всякі відгуки на плампери і де кажуть: о боже, він так пік мені губи, так страшно. Я кажу: ні, він не пече губи, це фігня. Але тут я погоджуюся. Ось це і ще плампер від Maybelline – це найбільш ядрьоні зараз плампери, які тільки є. Бо тут імбирна олія в складі. Якщо це попаде вам в горлянку всередину, якщо ви трошечки з'їсте, то, ну, <laughs> до побачення. Складайте заповіт. Він дійсно дуже ядрений. Але я б не сказала, що він робить якісь неймовірні губи. Тобто, ну, величезні губи вам можуть зробити тільки ін'єкції, або, ну, якщо ви введете там якось красиво олівцем і все. Так, вони будуть пекти, і вони, можливо, трошечки будуть здаватися більшими через те, що вони опухли. Але чи хочете ви цього? Подумайте. Заради вас нафарбуюся відтіночком 10 Lilac On Lock. І чесно, от прям через те, що ці плампери дають такий жахливий дискомфорт, я не сильно часто ними користуюся. Хоча це дуже красиві блиски з красивими відтінками. До речі, ось цей прикол, що типу поцілувала чоловіка, йому також пекло. Да, також було. Я поцілувала свого хлопця, і він через півгодини такий: що сталося? Я не розумію, чим ти мене поцілувала? У тебе що, помада з перцем? <laughs> Так, у мене помада з перцем і з іншими додатками. Ну, скажіть, дуже красивий і дуже спокусливий відтінок, правда? Але те, як воно зараз буде пекти, ну я до цього не готова. Ось такий сьогодні у нас вийшов макіяж. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, то, будь ласка, ставте вподобайку. Не забувайте зайти в опис та придбати класні продукти від бренду Jole з моїм промокодом. І якщо вам цікаві всі відтінки продуктів, якими я сьогодні користувалася, то просто можете перейти в мій телеграм-канал. Я там все написала спеціально для вас. Па-па!